Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у новому відео. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Мій канал про домашній затишок, смачні страви, випічку, рецепти, огляди різних магазинів, покупки для діток та дому. Також недавно ми переїхали до нашого нового будинку, який побудували власноруч. Зараз ми робимо тут, можна сказати, дороблюємо ремонти, я його облаштовую, створюю тут затишок, красу та естетику. Якщо вам подобаються такі відео, обов'язково залишайтеся зі мною та дивіться до кінця. І хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Всім гарного перегляду! Своє відео я почала трішки прибирання з кухні. Хочу тут змінити плейсмати, ранер. Ну, напевно, в мене вже як традиція <laughs> починати своє відео так. Ви знаєте, я люблю змінювати, часто щось міняти, декорувати. Тому якось так виходить, що завжди, коли я починаю знімати відео, я міняю на столі ранер, квіти, підсвічники і так далі. Тому це відео почала з такої краси, можливо, трішки вас змотивую на таку якусь красу, естетику. Вирішила спочатку постелити таку серветку на стіл, подивилась, як з нею. Мені, ну, так скажу, не дуже сподобалося, тому я її забрала, прибрала і просто залишила квіти з вазою, підсвічники, серветки і ранери. Пишіть, як вам краще, як більше вам сподобалося. Мені сподобалося все-таки, коли, якщо великий один ранер або просто маленькі серветки на столі. Також в цьому відео я покажу, що я готувала на день, покажу мотивацію на прибирання у ванній кімнаті. Буде така невеличка мотивація на прибирання. Я сама люблю таке дивитися, коли в мене є час, тому знаю, що ви теж таке любите. Хтось любить дивитися рецепти, хтось любить дивитися прибирання, декорування. І також в кінці покажу покупки з Аврори, що мені потрібно було купити для дому, хімію там, ну, всякі такі миючі засоби, то покажу потім, що я купила. Хочу подякувати вам за добрі ваші слова, коментарі. Дуже мені приємно, що ви таке пишете. Я все читаю, стараюся всім відповісти, тому щиро вам дякую за ваші добрі слова, побажання, поради і за ваші питання. Тому, якщо у вас є якісь запитання, обов'язково запитуйте. Мені дуже подобається, знаєте, такий зворотній зв'язок, коли я щось показую, ви задаєте якісь питання, я у відео відповідаю і тим часом щось роблю. Воно так дуже зручно і, я думаю, воно так цікаво.
Під минулим відео мені дуже багато написали, що я гарно все оформила, все зробила. Мені теж дуже подобається. Дуже компліментів від вас багато получила, мені дуже приємно. Але скажу те, що я прикрашала, там стелаж, столик такий, це все поки тимчасово, тому що на тому місці буде стояти трішки інше. Там я хочу те місце між вікнами, так можна сказати, це серединка між кухнею і вітальнею. Я хочу її оформити трішки по-іншому. Але так як поки нема того, чого я хочу, тому в мене поки є стелажик, є столик, і поки я <laughs> роблю красу там. А потім уже буду прикрашати так, як воно є. В общем, стараюся зараз вдома зробити, знаєте, якийсь такий затишок з тих меблів, які зараз в мене є. Звичайно, хочеться і кутовий диван, і там, де в нас така цегляна стіна, де в мене торшер стоїть, світильник, вазон. Хочеться і там теж зробити красу. Там я хочу теж поставити диванчик, такий невеличкий столик, і хочу на той стіні зробити полички. Хочу поставити там теж якийсь декор, якийсь вазончик, постер якийсь там поставити. В общем, в мене ідей багато, так як мені написали, що в мене багато ідей. В мене дійсно в голові ідей дуже багато, як оформити дім, як зробити кімнати, як це все. Я дуже це люблю, і мені це дуже подобалося ще до того, як я почала вести свій канал. Тому, можливо, я із-за цього і почала свій канал вести. Хотілося, знаєте, поділитися якимись такими думками, як можна зробити, як можна дім оформити, якимись смачними рецептами. Теж від вас получаю коментарі і компліменти, хоча зараз дуже не вистачає часу на якісь такі, знаєте, кулінарні відео. Зараз дні наскільки загружені, дуже то музична школа, то така школа, то потім, не знаю, от в Німеччині, я скажу чесно, в мене часу було більше вільного, не знаю, іменно від, напевно, домашніх якихось таких справ. Там я готувала на 2 дні, можливо, навіть і на 3 щось залишалося. Тут я готую кожний день, поїхали щось в магазин, купили. Тут ми в магазин майже кожен день їздимо. В Німеччині ми закуплювалися на тиждень, тому що ми жили не в місті, ми жили в селі, і так як нам потрібно було, ну, їхати до міста, щоб не кататися, знаєте, постійно туди, то ми робили такі закупи продуктів на тиждень.
І хотілося б мені зняти якесь кулінарне відео, випічку якусь. Ну, можливо, трішки школи не буде або будуть канікули, можливо, я цим займуся. Тому що я люблю готувати, я люблю пекти. Але скажу, що зараз ще, напевне, це сама велика причина в тому, що відключені світла. Тому що зараз, коли включають світло, хочеться скоренько, швиденько поставити прання, швиденько приготувати щось на обід, вечерю. Тому що якщо я не встигну, то <laughs> тоді не буде нам що поїсти, тому що плита в мене електро. Я думала, можливо, купити якусь плитку газову невеличку, але думаю, що, можливо, скоро все-таки ось весна, вже відключення будуть не такі вже дуже, то думаю, можливо, поки почекаю з цим. Будемо дивитись надалі, як воно це все буде, можливо, потім і куплю таку невеличку газову плитку. Поки трішки ділилася своїми роздумами, ідеями, приготувала вже борщ червоний. Я знаю, всі готують по-різному, я показала, як я готувала. Також я поставила смажитися м'ясо, цибулю, моркву. Я робила плов на вечерю. Але так як в нас відключили світло, то я вже це все дороблювала тоді, коли включили світло. Але я вже не стала тоді знімати. Мені тоді, в принципі, залишилося трішки дотушкувати м'ясо і кинути рис. В принципі, все як звичайно. І таке в нас було, можна сказати, борщ червоний, рис з м'ясом. І також вже ввечері, коли включили світло, я приготувала булочки з маком, сінабони з корицею. І хотіла ще зробити ватрушки, але вже не вистачило тіста. Тому показую булочки, які в мене вийшли. Вийшли дуже-дуже смачні, тісто вийшло таке пухнасте, м'яке. Вийшло в мене два противня булочок з маком і два противня сінабонів. На сінабони я взбила трішки вершків, додала цукор і зверху, коли вони були ще гарячими, але вже не з духовки, я залила цим кремом. Мені сінабони з кремом виходять смачніші. Вони такі більш такі, знаєте, якби всередині крем ніби пропитується. Вони виходять тоді такі дуже смачненькі. А, до речі, раніше, коли я робила булочки з маком, я розтоплювала шоколад і зверху змащувала вже готові булочки розтопленим шоколадом. Тоді виходить теж дуже-дуже смачно. Або просто посипала маком. Зараз у мене не було ні шоколаду, ні маку, тому вийшли просто зверху змастила яйцем і все.
Тут я вже приступила до приготування сінабонів. Тут у мене просто цукор і кориця. Буває, ще я роблю, частіше, напевно, я роблю цукор і какао, тому що діти все-таки більше люблять цукор з какао. А я люблю більше цукор з корицею, тому що какао все-таки, знаєте, воно розтає, витікає, потім булочки трішки прилипають до пергаменту. Але частіше роблю, тому що діти так люблять, діти просять. Але цей раз вирішила зробити так. Нарізаю теж шматочками, булочки виходять м'якенькі, тісто, по цьому рецепту я завжди роблю булочки, вони виходять такі пухкенькі і м'якенькі. Єдине, що цей раз я не додала в тісто яйце, але все одно воно вийшло таке, знаєте, пухке і м'яке. Добавила розтоплене вершкове масло і зазвичай я додаю одне яйце. Ну, цей раз я не додавала. Дівчата, чекаю в коментарях зворотній зв'язок. Пишіть, чи всі вже поприбирали давно свої ялинки, декори, чи готові ви вже до весни, як настрій, як справи. Дуже цікаво почитати. Я взагалі люблю відповідати на коментарі, які пишуть. До речі, бувають якісь такі коментарі, мені не дуже зрозумілі, але, в принципі, я і відповідаю і на них. Тут я вже приступила до душової кімнати. Потрібно було розкласти прання із сушильної машини, трішки поприбирати, вже зробити тут порядок, уже тут він давно просився. І поки буду тут прибирати, відповім на коментарі. Під минулим відео мене запитали, чи в нас є город і чи я буду щось саджати. Я не знаю, я якось розповідала в нас тут за нашу територію, за наш дім, але, можливо, це вже було давненько, зараз багато нових підписників, то я трішки розповім. До речі, дякую за ваші запитання. В нас тут, де ми живемо, територія така, знаєте, невеличка. У нас тут 4,5 сотки ділянка, і на цих 4,5 сотках у нас стоїть два дома. Спочатку ми, як купили цей дім, тут у нас такий був старенький будиночок. Ми купили, тому що знали, що ми поки тут поживемо в цьому будиночку, і будемо за цим будинком, де в нас, можна сказати, був такий город, ми будемо будувати наш великий дім. Тепер, коли ми побудували цей великий дім, ми тут уже все переоформили, землю, дім.
І потім ми будемо прибирати нашу стару хату. У нас тут буде гараж. Нам потрібен, знаєте, такий великий гараж, тут, щоб чоловік працював, машину там ставити, ну, як звичайно. І я дуже хотіла би щось посадити, мені дуже подобається все садити, окрім картоплі. <laughs> Картоплю, напевне, я з дитинства не люблю це саджати, оце її саджай, потім треба прополоти, викопати. Не знаю, напевно, я все люблю, окрім картоплі. І коли ще в нас тут не було дому, поки ми тут жили, напевно, рік, ми садили тут трішки картоплі, помідори тут у нас були, перець. Ну, в общем, у нас тут дерева деякі були, абрикоса, яблуня. І потім уже, коли ми залили фундамент, почали будівництво, то, звичайно, ми вже нічого не будували. Хоча я скажу, що не знаю, чи це <laughs> старість, чи ні, але я би хотіла, знаєте, собі таку десь за містом, так недалечко від міста, я б хотіла б собі якусь таку, ну, можливо, дачу, як сказати, чи як. Знаєте, так, щоб можна було на вихідні туди приїжджати, щоб можна було щось там посадити, якісь огірочки, помідори, перчик, там якусь капусту. Я дуже люблю таким займатися, мені подобається таке. Можливо б я і картоплю якийсь би шматочок, там, діляночку таку посадила би, ну точно би, знаєте, не 10 соток засаджувала. Я думаю, що в наше время це можна поїхати все купити, тим більше і не тратити на це все час. Ну, я скажу, що це тільки моя думка, знаєте, я не буду говорити так, щоб всі так думали. Це тільки моя думка. Хоча я скажу, що коли в нас діти були маленькі, ми жили в квартирі, і у нас був город. Ми їздили всі разом з дітьми, саджали картоплю, ну і все, що зазвичай саджають. У нас це було. Але так як це потрібно було їхати дуже далеко, довго, ми від цього відмовилися. Потім стали ми просто на зиму собі купувати там. Поїхали там на оптовий, закупили багато там сіток картоплі, цибулі, моркви, це все. І просто ми стали також робити. А так, поки в нас діти були маленькі, то город у нас був. Тому скажу так, що хотілося б мені щось посадити, але немає де. Нема місця на цій ділянці, тут, де ми живемо в місті, тут точно нема де це посадити. А можливо, все-таки колись збудеться моя мрія, буде в нас за містом невеличка така діляночка, Знаєте, таке ніби дачна, хоча за містом там, напевно, невеличких не буває, там, напевно, по 10, по 20, по 50 соток ділянку. Ну, в принципі, я була б і не проти, не обов'язково це все ж потрібно засаджувати. Дуже б хотілося б мені багато полуниці засадити, малини, там, ну, всякого такого, знаєте. І взагалі, мені здається, за містом мені дуже подобається тихо, спокійно. В общем, <laughs> розказала про таку свою мрію. Можливо, колись збудеться, а ні, то значить так і буде. Тому, напевно, тут у нас я буду сажати тільки квіти. Хоча знаю, що можна зробити такі стелажі і на них посадити там якісь такі огірочки маленькі, помідорчики, там, ну, багато що можна зробити. Але, розумієте, я не можу, наприклад, це все поставити на землі, тому що у нас собака. Ну, хто знає, у нас великий кавказька вівчарка, він величезний і він просто не дасть цьому всьому рости. Тому, так як я сказала, напевно, тільки у нас будуть рости одні квіти. Хочу показати свої покупки з Аврори. Дещо було по акції. Я не пам'ятаю вже ціну, яка там була, але покажу, купила дітям маршмеллоу до какао. Закінчилось какао, тому вони мене люблять какао з маршмеллоу. Далі взяла собі для вмивання такі, ну, на руки вдіваються, щоб вода там не стікала, потім по руках. Пам'ятаю, що ціна їхня була 45 гривень. Маршмеллоу 9 гривень, какао не пам'ятаю. Так, далі дівчатам резиночки такі взяли. Це така <laughs> штука, що постійно потрібна. Далі крабіки, це потрібно в ванну кімнату. Дівчатам там, як голову помиють, потрібно волоси закрити. В общем, це зараз занесу у ванну і покладу в шухляду. До речі, потрібно ще там в шухляді теж <laughs> робити порядок, але потрібно в Аврорі купити органайзери і хочу зробити там такий, ну, все розподіляти по цих органайзерах. Далі антиперспірант, зубні щітки купили. Далі плівка закінчилася харчова. Це, ну, так чимало її тут, не знаю, скільки її тут. А, 200 метрів. Ну, чималенько. Далі мені потрібно було рукавички ось такі, розмір М і 10 штук. Пам'ятаю, ціна їхня була 44 гривні.
Так, далі вушні палички, ціну не пам'ятаю. В принципі, ціни погані, теж брала. Теж зараз у ванні треба перекинути в баночку, в органайзер для вушних паличок. Далі в мене закінчилася паста. Я цією пастою ще користувалась в Німеччині, потім ось вдома користуюся. Вона мені дуже подобається і для плити, для посуди. Ну, нею багато що можна чистити, каструлі, ну, сковорідки. Подобається мені. Моя вже закінчилась, там майже залишилось на дні, тому взяла. Акції не було неї, хоча перед цим бачила, була акція. Ну, цей раз не було. Далі акція була на Лінор. Я такий частенько беру, мені подобається, він великий, у нього дуже гарний запах і літр 239. Так, далі мені потрібно було кисневий плямовивідник. Був по акції 89 гривень, а так його ціна була чи 129, чи 149, не пам'ятаю. В общем, взяла я два вида, дві різної фірми, і хочу подивитися, який буде краще. Я ще не брала ні цей, ні ось цей. Не знаю. Якщо хтось брав, користувався, то напишіть, який вам більше сподобався, який краще виводить плями. В общем, що цей кисневий плямовивідник, що той, але різні фірми. Тут 900 грам і там 900 грам. Не знаю. Такий я ще не брала. Хочу подивитись, мені потрібно там кухонні рушнички замочити. Я даю їм постояти, буває 2 годинки, буває 3, потім закидаю в прання, ставлю на 60 градусів, якщо це білі, і додаю ще туди трішки. До прального порошка, можна сказати, такий підсилювач, так як тут і написано, підсилювач прального засобу. І, в принципі, гарно все відмиває. Тому, не знаю, пишіть, хто користувався, який кращий. Так, і купила засіб для плісняви, мені потрібно. Там у нас в деяких місцях почало трішечки з'являтися, то хочу відразу вивести його, щоб воно не йшло далі. Це зараз у нас трішки є на пару підвіконня. Ось так, як воно намальовано, ось так у нас трішечки почалося на другому поверсі. Але почалось не на сонячній стороні, а на стороні там, де в нас майже сонця нема. Це якраз у хлопців в кімнаті. Тому хочу піти. Якраз спробую, не знаю, такі теж не брала. В принципі, я їх і не беру, тому що в нас якби особо наче з цим проблем немає. Тому хочу спробувати. В общем, такі були в мене покупки і ще не показала. Взяла таку Серветку на стіл. Зараз покажу. Ось така серветка на стіл. Я її розмір не знаю, але я хочу просто її положити на серединку стола, поставити вазу з квітами і підсвічник. І просто покласти серветки для столу, плейсмати. Тому взяла одненьку, знаю, що ціна її була 64 гривні. В общем, вона була різних кольорів. Я взяла такий більш молочний, кофе з молоком, якийсь такий колір. В общем, такі були в мене покупочки. Вирішила показати і з вами поділитися. Хочу показати такий простий рецепт. Я запікала овочі з рибою. У нас тут в маркеті, я не знаю, чи ще десь є, чи в нас тільки. Маркет називається «Рулька». І в нас тут продаються такі овочі. Мені дуже подобається, я їх частенько стала брати, тому що їх раніше не було, вони зараз тільки появилися. Тут і цвітна капуста, і брокколі, і така суміш, де горошок, маленька морква така міні, в общем, брюссельська капуста, багато всього є. І воно, знаєте, з такими попаковано невеличкими пакетиками, і, до речі, ціна зовсім недорога. І щось мені так захотілося якогось такого, знаєте, простого, такого якогось дієтичного поїсти. В общем, знаю, що в мене діти теж таке полюбляють. І, до речі, я робила так з м'ясом. Я вирішила зробити овочі. Я їх посолила, поперчила. Я показувала овочі, які я взяла, і ви бачите. І також у мене було філе риби. Воно, знаєте, ще не до кінця було розморожене, але вже, в принципі, різалось нормально. Тому на овочі викладаю рибку. Не пам'ятаю, що за рибка, можливо, згадаю, потім напишу під відео. Викладаю цю рибку на овочі. Таке, бачите, філе воно у мене ще трішки заморожене, але, в принципі, ріжеться нормально. Я це все викладаю, рибку солю, перчу, трішки поливаю олією, ставлю на 180 градусів в духовку і десь хвилин 30, можливо 40. Дивіться по своїй рибі, наскільки вона буде готова, тому що овочі все-таки швидше готуються. Запікаю, і до неї я зварила картоплю. Тільки зробила не пюре, а просто такими шматочками зварила, просто зробила з маслом. Так, мені це смачно було, тепер хочу зробити з м'ясом. Я так робила з м'ясом, заливала це все вершками і зверху посипала сиром. Так діти мене навіть ще більше люблять. Вийшло дуже смачно, тому скинула таку, знаєте, ідею, якщо ви так не готували, рекомендую так спробувати. На цьому буду завершувати свій відео. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші коментарі, підписки, за вашу підтримку. До наступного відео.